Всім привіт! Вийшов сьогодні в поле. Сьогодні вихідний. Біля високовольтних ліній. Я ще на цьому полі не ходив. І попався мені сигнал. І щось бачу кругле. Не знаю, що це буде. Може, щось буде. Щось кругле. Але якесь дзюраве. Якась така штука. Має узор. Пізніше почищу, подивлюся. Ну, попробую щось знайти. І попався сигнал, і бачу щось кругле. Напевно, монета. Трошки змочити. Так виглядає по розмірах, якби динарій. Напевно, так буде. Ну. Значить, день вдався. Шукаємо. Попалося два сигнали. З одної ямки випала якась така штучка. З іншої ямки, напевно, монета. Так є. Певно, фенінги. Похоже на двійку.
Герб фенінга. Двойка. Ну, може, ще щось буде. Ну і знову бачу щось кругле. Мабуть, монета. Ну і, напевно, два фенінги. Напевно, потім подивлюся. Шукаю. Ще трохи, та й треба додому їхати. І знову сигнал, і випала, напевно, монета. Якась така червона. Може, то не монета. Зараз ближче подивимося. Ні, монета якась. Не знаю, що це. Може бути. Може, ще знайду трошки щось і йду додому. Ну, сьогодні я вже находився, хватить з мене. По знахідках гора сміття. Ця штука з якимись узорами. Шкода, що дзюрава, в дирах. Ну і чотири монети. А, це одна марка, напевно. Так, одна дойче марка. Ага. Так, є. Два по 2 фенінги. Ну і, напевно, динарій. Самий перший. Ну, на новім полю непогано. Все, пока.